День Святого Миколая у Селещинській школі Машівського району з нетерпінням чекали, мабуть, не лише діти, а й учителі. Від народного депутата України Олексія Лелюка для навчального закладу до свята подарували новенький ноутбук. Адже у час інформаційно-телекомунікаційних технологій без сучасної техніки на уроках не обійтися, говорять педагоги.
Діти за той подарунок, який подарували нам, будуть дуже вдячні, і ми будемо працювати, старатися, щоб у нас були оцінки всі відмінно.
Ще кілька таких подарунків отримали і в інших школах. А от у Первозванівці Чутівського району на Миколая відкрили новий дитячий садочок. Від народного депутата України Олексія Лелюка дошкільному закладу передали телевізор.
Шановні діти, шановні батьки, хочу вас привітати зі святом Святого Миколая, побажати всім всього найкращого, дітям дуже добрих подарунків, а батькам всього найкращого, щоб ваші діти робили все, щоб ви були задоволені тим, як вони навчаються, як вони виховуються. Всього вам доброго і найкращого. Зі святом вас!
Особливої ж уваги, тепла та любові і не лише у свято потребують діти-сироти. Тож від народного депутата України до Миколая більше 200 хлопчиків і дівчаток Чутівського, Машівського, Карлівського, Кобеляцького, Новосанжарського та Козельщинського районів отримали вітання та матеріальну допомогу.
Зраділа, звісно. Подарунки – це завжди добре.
До речі, цього року у Селещинському навчальному закладі утеплили стіни та замінили вікна на пластикові у початковій школі. І це вдалося зробити також за сприяння Олексія Лелюка.
У мене зараз учні першого класу і, звичайно, дітки, які ще в школі і сплять в обід, то їм повинно бути тепло. В класі у нас 24 градуси. Незважаючи на таку зимову погоду, на таку температуру, в класі тепло, діти бігають роздягнені і, звичайно, це все дякуючи нашому депутату.
Хочу від всього педагогічного, батьківського колективу, від всіх учнів подякувати нашому депутату Олексію Володимировичу Лелюку, всім людям, які його представляють, за постійну підтримку і допомогу нашій школі. Це і організація екскурсії, завжди допомога транспортом. І що б ми не просили, в чому б ми не потребували допомогу, нам завжди не відмовляють.
Підтримка шкіл – це один із пунктів передвиборчої програми Олексія Лелюка, яку він уже успішно реалізує в округові. Лише у Машівському районі за кілька тижнів після виборів уже зроблено чимало добрих справ.
За цих півтора місяця у нас в селі Іванівка надана допомога в будівництві водогону. Це майже 150 метрів прорито траншеї, і скоро люди будуть з водою. В Грязькому, в школі, вірні, в навчальному комплексі, в дитячому садку збудували опалення.
І так Олексій Лелюк та його помічники налаштовані працювати на благо людей і надалі.